Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Повертаюся. <laughs> Так, дякую тим, хто помітив, що одного мого відео не було, пропустила свій графік. Щось останніми днями назбиралося багато справ після свят і ніяк не доходили руки до Ютуба. Але вже я з вами, і сьогодні буде багато краси, мотивації і натхнення. Все, як ви любите, приємного перегляду. Та спершу давайте пройдемося моїм весняним садом. Така собі <laughs> садова терапія. І знаєте, це не вигадане слово, насправді таки є таке поняття, це називається хортітерапія або садова терапія. І цей напрям зараз набирає дуже великої популярності і зростає зацікавлення такою хортітерапією, особливо в європейських і скандинавських країнах. Хортітерапія – це форма практичної терапії з використанням рослин, садових робіт і, власне, саду як терапевтичного інструменту. Тобто тут йдеться не лише про споглядання, але й роботу з рослинами, роботу з землею для лікування конкретних фізичних і психологічних розладів. Садова терапія також застосовується для професійної реабілітації та ресоціалізації. Нещодавно, насправді, дізналася про таке і була вражена, бо дійсно помітила за собою, наскільки я заспокоююсь і наскільки я кайфую від того, що проводжу час зі своїми рослинами. І <laughs> думала, що це такий, знаєте, діагноз за 30, але ні, це насправді є така історія. Думаю, ті, хто займається садом, вирощує квіти, для вас не буде тут нічого дивного. Ми всі давно вже розуміємо, наскільки <laughs> природа наш найкращий терапевт і в ній наш весь ресурс. Саджати, доглядати, чекати на результат, бути в цьому процесі. Ви знаєте, це насправді дуже цінно і класно, якщо у вас є така можливість. Може, ви не помічали, але нас постійно навіть в містах тягне туди, де зелень, туди, де квіти, туди, де природа, і там ми таки відпочиваємо. Тому <laughs> я тепер можу сміливо себе зараховувати не лише до садівників-початківців, але й до хортітерапевтів. Особливо я зацінила цю таку лікувальну дію природи минулого року навесні, коли всі ми чекали швидкої перемоги. І зараз також мій сад дозволяє мені бути в більш-менш такій, знаєте, емоційній рівновазі.
Ой, не знаю, не знаю, чи може бути щось смачніше, <laughs> ніж зелений борщ на третій день свят, на терасі і ще й з пасочкою. Смачного усім, хто обідає, а в нас обід сьогодні ось такий. Пташки співають, і ми тут вже облаштовуємо наші обіди на терасі.
Покажу вам ще один куточок нашого саду, нашої ділянки. Я, здається, ще ніколи вам його не показувала.
Тут я мушу все-таки озвучити за кадром, не дивуйтеся, що звук не співпадає з тим, що я розповідаю, просто дуже сильний вітер і вам би не було нічого чути, окрім шуму в мікрофон. Так ось, тут я вам показую і розказую про ще один куточок нашого саду, сам кінець, я ніколи його не показувала на відео, насправді в нас тут зазвичай страшні хащі і зарослі, бо нам завжди не доходять руки цим зайнятися, але ось цього року вирішили і тут навести лад. Так от, в кінці нашого городу є такий невеличкий гайок з вишень і дві такі старі яблуньки. Я колись хотіла діткам зробити <laughs> на цьому дереві будиночок, та виявилось, що дерево геть сухе, хоча це прекрасне було місце, воно, бачите, досить далеко від нашого будинку, ось вам тут тільки теплицю видно, а від теплиці ще скільки йти. Словом, звідси відкривається неймовірний краєвид на березовий гай, на поля і такий, знаєте, є відчуття простору і безкрайності. І, ну, словом, я дуже люблю це місце, тут навіть просто прийти подумати. До речі, попередні власники тут мали лавочку, і в них отут стояло дуже багато вуликів. Вони, власне, займалися бджільництвом, і їхнє місце було також, я так розумію, для такої бджолотерапії. Ще в нас тут є ось така стара груша, вона дуже смачна. Я її називаю Спаська, тому що саме на Спаса на ній дозрівають груші, і вони неймовірно смачні. А ось там внизу колись проходила вузько колійка. Так, виявляється, і такий шматочок історії у цього села. І дуже цікаво, до речі, про це було дізнатися. Наша ділянка не йде до самого кінця, хоча усіх наших сусідів ось так прямо до колії доходить, в нас десь до половини, мабуть. У нас десь отут ще буквально 10 метрів закінчується наша ділянка, та що по документах, далі йдуть вільні землі, можна буде ще приватизувати, але нам також постійно не доходить до цього руки, аби цим зайнятися. Ось тут ми вже зрізали трішки гілок таких сухих, бачите, вони геть дуплаві, з цієї яблуньки, і на ній була така вже та хвороба, омела, чи як вона правильно називається, такі, знаєте, кулі нарости, і ми боялися, що воно перекинеться на інші дерева, треба було це терміново зрізати. Взагалі тут страшенні зарослі, величезні такі мурашники, це все треба вирівнювати, косити.
Не знаю, чи вистачить нам часу і сил знову ж таки на це, бо дуже багато планів маємо, але потрошки, мені здається, ця ділянка дуже змінюється. А ось цей вишневий гайок вирішили ми зрізати влітку після того, як вишні відплодоносять. Таку ідею, до речі, мені підкинула моя підписниця, щоб якісно зібрати урожай, можна зрізати вишні і вже їх обривати зрізаними, так вдасться зібрати усі ягоди. Ну, це, звісно, йдеться про те, якщо ви і так збиралися ці дерева зрізати. Ми збирались, тому ось такий лайфхак. Якби колись я написала книгу, вона була б, звичайно, про любов. А ще про дружбу і дітей, і квіти. Якби колись я написала книгу, то лиш для того, щоб пережити знов усі прекрасні миті, коли народжувались мої діти. Якби колись я пісню склала, чи поему, чи вірші, то в кожнім закуточку того слова були б і сльози, і радість, відчай, і тріумф, але, на жаль, бути цьому недоля. Бо з голови усі думки прекрасні і нові, усі ті мрії, сподівання й трепет, усе до краплі вигнала війна, ті кляті москалі забрали віру. І тепер усе, що пишеться, лише про біль, усе, чим дихаю, ненависть і прокляття, до чого прагну змити кров і зализати рани, зібрати волю і, зрештою, перемогти.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until
Так, показую, що зробили в теплиці. Нарешті встановили ось ці короби і вибрали верхній, ну як верхній, так добре, сантиметрів 20 ґрунту вибрали, бо це був повністю дерн. Він був весь корінням і шансів, що тут щось би росло нормально, не було абсолютно ніяких. Тому зараз ще тут залишилось трішки, де прохід вибрати землі. Будемо тут засипати між рядками стежки, застеляти агроволокном і засипати щебнем, бо в нас залишився. Треба його також кудись використати. А тут грядки я зараз застелю, ось вже почала картоном, потім туди додам гілочки, якісь такі дрібні, і зверху вже будемо засипати чорнозем і перегній, не перегній, а називається компост. Ось.
Так, і потім, коли ми вже це все зробимо з землею, знаєте, так зручно, що тут є ця полиця. Так, зараз покажу. Буду ще ставити ось такі димові сірчані шашки димові. Вони, бачите, бюджетні, дуже 52 гривні. На 10, по-моєму, квадратних метрів вони йдуть. Ось є українська версія. Так, сірчана димова шашка. Використовується як, тут пише, акарофунгіцид, сірчана шашка погребок, ефективний засіб для знищення збудників хвороб, бактеріальних інфекцій, плісняви, грибків, шкідливих комах, кліщів у порожніх підвалах, парниках, теплицях, погребах. Ось. Треба це запалити, воно так має диміт, ось така шашка, там такий спеціальний є гніт, і потім це все залишити провітрюватися ще на 48 годин, а вже тоді можна щось садити. Ну, якби в нас не є такою гострою необхідністю це робити тут, бо теплиця нова, якби ще хворіб тут немає, але для профілактики я вирішила все-таки так зробити. Ще рекомендують саму теплицю помити господарським милом або обробити також якимось фунгіцидом. Ну, я не буду цього робити, знову ж таки, через те, що теплиця нова. Я сподіваюся, що тут ще ніяких болячок немає. Тому ось такий фронт робіт, і вже тоді будемо щось садити. <laughs> Насправді вже я знаю, що в багатьох вже урожай якийсь є в теплиці, ми ще тільки збираємося щось садити, але я вирішила все робити з розсади, тому я думаю, що буде швидко. І знову ж таки, <laughs> в цьому всьому для мене найважливіший процес. Не так заради якихось продуктів, овочів і ну, якби не для урожаю ми це все робимо, а дійсно для себе, для душі, для хобі. <laughs> Ось таке кажуть, якщо тобі за 30, ну не варто пробувати щось садити, бо потім просто зупинитись неможливо. І ось я заразилась цією <laughs> хворобою і ніяк не можу вилікуватись. І ще такий побічний ефект від цієї хвороби в тому, що страждають від неї ще і чоловік, і моя мама, і всі, кого я впрягаю в цю роботу.
Long and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away.
Знаєте, якось навіть мала нещодавно розмову з мамою, от запитую її: мам, тобі нормально ось це все робити? Тобі подобається це? Бо я насправді дуже кайфую від цієї роботи, єдине, що мені постійно її треба змінювати. Я не можу цілий день працювати в теплиці. Я так, трошки тут зробила, трошки там, трохи в хаті, трохи на вулиці, трохи з дитиною, трохи їсти приготувала, і мені життя тоді стається наповненим і різноманітним. Важко мені робити якусь одну монотонну роботу. Так от, запитала мамі, чи їй нормально от займатися якимись такими садово-городніми справами. І ви знаєте, мама мені сказала, що так, їй подобається, і вона також отримує від цього задоволення. Ми працюємо <laughs> не на результат, а дійсно заради самого процесу. <laughs> Ну, чоловік, зрозуміло, не дуже в захваті, <laughs> він би, мабуть, краще від цього відмовився, але всі мої забаганки і ось такі <laughs> починання він насправді підтримує, за що велика вдячність. І я вкотре веду до того, що життя і робота в селі можуть бути дійсно в кайф і дійсно в задоволення, якщо не гнатися, не заставляти себе, а робити те, що виходить, робити те, що подобається. Я розумію, що не кожен може собі таке дозволити, бо колись там, ну і зараз, в принципі, город – це спосіб вижити, сад – це спосіб якось прогодувати свою сім'ю, і ось ці всі квіточки, кущики декоративні, це якби не є обов'язково, щоб на це витрачати час. Ну, в нас трошки інша ситуація, і я дійсно можу сказати, що моє подвір'я, мій сад – це для душі, а не для виживання.
Ось так наразі те, що встигла зробити, вже там малий проснувся. Трохи попрацювала, насправді в теплиці працювати в день дуже важко, тут досить спекотно. Що там нас показує? О, дивіться, 30 градусів. При тому, що на вулиці десь, може, градусів 12. Тому, <laughs> так, тут дуже, дуже тепло, я б сказала. Маю ще ось тут доробити, зараз принесу ще картон, дороблю вже без камери і погнала на манікюр. Як то кажуть, далі буде.
Losing time, I'm fading fast. I just wanna make it last. Try to let go of the past. I close my eyes, embrace the blast. Sleepless nights and headaches stack. Restlessness to hell and back. What's my purpose? What do I grab? A slippery surface, a heart attack.
And sometimes you just gotta believe there's something that'll give
Знаю точно, зараз в коментарях мені хтось 100% напише: «Жінко, ти що здуріла, який манікюр під час війни?» Але якщо я вам цього не показую, це не означає, що цього немає. Так, я роблю манікюр, роблю його щомісяця і буду робити, якщо в мене і надалі буде така можливість. Це в жодному разі не вихваляння, це мій спосіб підтримати маленький бізнес на місцях. А далі по справах, як завжди, заїхати на нову пошту. А ще в мене був сьогодні час, я вирішила спокійно, без дітей, заїхати в садовий центр і просто насолодитися, спокійно погуляти між рослин. Це теж моя зона релаксу, мій такий маленький рай. Я дуже кайфую серед цих рослин, а особливо серед таких вже великих дорослих, і я собі уявляю, якими будуть мої, або створюю тут якісь, шукаю собі якісь натхнення, якісь нові мрії, що я хочу ще в себе в саду посадити. Зазвичай я приїжджаю з дитиною і більше дивлюся <laughs> за дитиною, аби вона нічого не перевернула і не поламала, а тут в мене було дійсно, буквально там 10-15 хвилин, але я <laughs> дійсно насолодилася цією тишею, цим спокійним, розміреним спогляданням, <laughs> можна і так сказати. Та найбільше я кайфанула в теплиці, де були квітучі дерева, це магнолії в основному, форзиція і сакури. Ну, це просто фантастика. Тут один запах чого вартий, ну, краса для мене це просто неймовірна. А ось ці рододендрони – це моя <laughs> нова мрія. Є ще такі класні для мульчування шишки, ми колись самі їх збирали в лісі. Це насправді було доступно і безкоштовно, а тут, бачу, ось воно все продається і коштує так добряче, я б сказала. Та взагалі сюди приїхала я за корою, бо не вистачає мені і буду ще довго возити. Ось весь багажник запакувала, всього 7 мішків мені помістилося, а потребу маю десь, <laughs> мабуть, в 70. І беру вас з собою в АТБ за покупками продуктів. Тут такий, знаєте, мій базовий набір продуктів, який зазвичай я беру десь на тиждень, ну менше, на 4-5 днів, скажімо. І показувала я цю свою закупку в шортс, і там прилетів мені такий коментар про те, що як я, мама з двома дітьми, можу собі таке дозволити, бо, бачите, я показала чек 1700 гривень і <laughs> якби невже мені за це не соромно. Якщо чесно, я не зовсім розумію, за що мені має бути соромно. По-перше, я ці продукти не вкрала, <laughs> я їх купила за свої гроші, за чесно зароблені гроші, хто б там що не казав, YouTube робота чи не робота, але дохід якийсь приносить і взагалі рахувати чужі гроші вважаю поганим тоном. По-друге, не я виставляю ціни, і я показала вам чек для того, аби ви розуміли, які зараз ціни. Тобто нічого фактично такого глобального не купила, а залишила достатньо велику суму.
Та зрештою, якщо перевести цю суму в євро, це виходить всього лише 42 євро і якби не так вже й багато, якщо ми говоримо про якісь європейські ціни. Зрештою, я не хотіла втягуватися ні в які такі суперечки, хто бачив, той розуміє, про що я говорю. Та ця глядачка почала вже мені ображати мою сім'ю, моїх дітей і тішитися з того, що вони хворіють, і взагалі для мене це вже за межею, тому я просто її заблокувала, і на майбутнє усім, хто буде таке мені виписувати, я дійсно буду просто блокувати, бо вже насправді немає сил там щось комусь доказувати, виправдовуватися і доводити, що все, що я маю, це все зароблено моїми руками, моєю працею, працею мого чоловіка, і ні копійки ні в кого ми ніколи не вкрали. І взагалі не розумію, чому людей так хвилюють чужі гроші. От чесно, для мене це якась незрозуміла тема.
Що ж, друзі, я вже вдома, на цьому буду свій влог закінчувати, випаковувати всі свої торби. Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. І пишіть ваші коментарі, лайки, підписки. Все це, звісно, вітається, це підтримує мій канал, а отже, ще більше людей зможуть його побачити. Дякую усім, до нових зустрічей, па-па!